Вітаю, друзі! Слава Україні! дев'яте березня двадцять третього року. Невеличке відео про обрізку ірги. Отака в нас є ірга на шпалері, густа посадка через метр. Все заключається, вся обрізка в тому, щоб залишити отакі от однорічні пагони вертикальні. Оце все, що лягло під врожаєм, все дрібне ми маємо вирізати. Якась невеличка кількість однорічних таких коротких пагонів залишається для того, щоб на слідуючий рік вони підросли до метра півтора, стали такі, як оці. От видно, був пагін, виріс попередньому рік тому, це в двадцять першому року, до висоти проволоки шістдесят сантиметрів, далі він підріс до висоти метр двадцять десь. На ньому буде основний урожай. Такі пагони нам потрібні. Все, що грубше, більше, так як отут, ми все маємо видалити. Можливо, що залишити на один рік, але якщо є багато пагонів молодих, дворічних, то ми трьохрічні видаляємо. І отака буде обрізка. Цей пагін видаляється, цей однорічний підросте, і маємо п'ять двохрічних, на яких буде весь урожай. Так само тут залишимо три молодих пагони. один, два, три. Все, що дрібне, ми все вирізаємо. І вирізаємо цей трьохрічний пагін. І залишається один, два, три двохрічних, три молодих. Така от обрізка. Так само циклічна, як і на фундуку, але тут ми вирізаємо пагони, які відплодоносили в основній масі. Якось так. Слава Україні!